США тимчасово призупинили постачання важливих ракет і боєприпасів до України. І це не через політику чи Конгрес. Причина нібито дефіцит у власних арсеналах. Тим часом в Міноборони України заявили, не отримували жодних офіційних повідомлень про призупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги. І тепер будуть з'ясовувати деталі. Ми ж намагалися розібратися з тим, що відомо наразі. Чи справді США призупинили постачання тоді, коли зброя вже була в дорозі, якої саме зброї, ймовірно, бракуватиме, та чи замінять її поставками партнерів з Є С. Тож поговоримо про це далі у «Несеться». Отже, про те, що Пентагон призупинив постачання деяких ракет протиповітряної оборони та інших високоточних боєприпасів в Україну, спочатку написала низка західних ЗМІ. Зокрема, Політіко із посиланням на трьох людей, знайомих із цим питанням, повідомили, що у США пішли на такий крок через побоювання, що запаси американської зброї значно скоротилися. А рішення нібито ухвалив заступник міністра оборони США з питань політики Елбридж Колбі після того, як у Пентагоні переглянули запаси боєприпасів. Хоча, за даними джерел ен бі сі News, наказ про відтермінування видав сам міністр оборони США Піт Гегсет, і нібито поставку боєприпасів та іншої американської зброї можуть затримувати, допоки не завершать повну оцінку запасів на складах. А якщо виявлять, що певні боєприпаси будуть дефіцитними або необхідними в інших частинах світу, їх можуть затримувати ще довше. New York Times із посиланням на неназваних офіційних осіб США пише, що боєприпаси не планують відправляти в Україну протягом кількох найближчих місяців. А тепер про ймовірний перелік зброї, яка затримується. ен бі сі News повідомляють, що у списку ракети для систем Patriot, якими Україна, зокрема, збиває російську балістику. Також йдеться про тисячі сто п'ятдесят п'ятиміліметрових фугасних гаубичних боєприпасів, понад сто ракет Hellfire, понад двісті п'ятдесят високоточних боєприпасів, відомих як G M L R S. Як пише Більд, без цих високоточних ракет реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» навряд зможуть ефективно використовуватися. Також у списку затримок ракети класу повітря-повітря ей ай ем. Вони призначені для винищувачів еф шістнадцять і застосовуються, зокрема, для ураження шахедів. Дещо з цього озброєння планували поставляти до України протягом наступного року, пише New York Times. Утім, зараз своїми діями США можуть дати сигнал Путіну. Америка поступово скидає з себе роль головного постачальника передової зброї для України. Відповідно, як пише видання, лідер Кремля може затягувати переговори про припинення вогню і чекати, поки українська армія відчує нестачу боєприпасів і протиракетних систем. Деякі види озброєння з цього переліку викликали здивування у члена парламентського комітету з питань нацбезпеки Веніславського, наприклад, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди. Мовляв, США від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відкрили нові заводи, які виготовляють саме такі боєприпаси. Тож американським потужностям не мали б перешкоджати поставки в Україну, вважає Веніславський. Також парламентар каже, що США майже не використовують ракети повітря-повітря ей ай ем.
Їх кількість достатньо велика, як А М дев'ять, так і А М сто двадцять, які достатньо ефективно продемонстрували Себе в українських розробках, за допомогою яких знищуються повітряні цілі ворога. Тому дещо дивне, скажімо так, це рішення. Дочекаємося офіційного документа, який буде передбачати і аргументи, і перелік, точний перелік тих видів озброєння, які для України будуть обмежено найближчим часом.
Водночас Веніславський каже, що після приходу Трампа до влади Україна розглядала різні варіанти розвитку подій, зменшення військової допомоги від США в тому числі. Тому, мовляв, мають план дій, як мінімізувати наслідки від подібних рішень партнерів. Щоправда, деталі альтернативного плану Веніславський не розповів. І повертаємося до Політіко. Їхні джерела розповіли, що рішення про призупинення надання частини допомоги ухвалили ще на початку червня, але чинності воно набуває лише зараз. Пояснення цьому досить дивне, адже в той період російські ракети та безпілотники активно атакували українські міста, нібито зараз Росія цього робити не буде. Тобто рішення про призупинення деяких видів озброєння США оприлюднили через три дні після одного з найбільших комбінованих ударів Росії по Україні. Наприкінці червня Р Ф запустили майже п'ятсот безпілотників та приманок і шістдесят ракет. І як стверджують джерела Financial Times, деяка зброя уже була на шляху до України, коли її зупинили. Цікаво й те, що лише наприкінці червня, після зустрічі з президентом Зеленським у Гаазі, Трамп заявив, що відкритий для продажу більшої кількості зброї Україні. Зокрема, він говорив тоді про ракети для Patriotів. І тоді його формулювання були розмитими. Він би хотів, аби США могли їх продавати, але, як бачимо, на той час у Пентагоні уже планували паузу. Тут, нагадаю, допомога від США надходила за двома програмами. За однією зброю передавали з власних оборонних складів. Друга програма називається ю ес ей ай. Це довгострокові контракти із оборонними підприємствами. Адміністрація Байдена встигла законтрактувати нові пакети впродовж останніх тижнів своїх повноважень, зброя за якими мала приходити щонайменше впродовж цього та наступного року. І поки не ясно, яку кількість допомоги з таких контрактів призупинив цього разу Трамп. Так ось, вийшли публікації у ЗМІ, і тільки після цього прес-секретарка Білого дому Анна Келлі підтвердила, що США призупиняють частину поставок ракет П П О та інших високоточних боєприпасів до України через побоювання, що арсенали зброї скоротилися. Мовляв, вирішили поставити інтереси Америки на перше місце. І поки у Білому домі відмовилися підтвердити конкретні системи озброєнь, які були зупинені, пише Financial Times. Утім, Пентагон все ще пропонує варіанти військової допомоги Україні, але вивчає та адаптує свій підхід, сказав заступник міністра оборони Пентагону з політичних питань Колбі. Водночас в Міноборони України заявили, що не отримували жодних офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги. Нині там перевіряють кожен вид озброєння у поставках. Також Міноборони запросило телефонну розмову з колегами із США для уточнення інформації. А ось генеральний секретар НАТО Рютте уже заявив, що Україна не зможе обійтися без американської допомоги, та повідомив, що Європа має намір посилити підтримку України.
Цього року вони вже виділили тридцять п'ять мільярдів для України.
Отже, коли мова йде про перенесення тягаря з США на Європу, це відбувається. Але ми не можемо обійтися без практичної підтримки США.
Support.
Тим часом Українське міністерство закордонних справ викликало тимчасового повіреного у справах США в Україні Джона Гінкеля. Із американським дипломатом розмовляла заступниця Сибіги Мар'яна Беца. І ключова тема розмови – військова допомога США. Тож Беца під час зустрічі казала, що продовження постачань виділених раніше оборонних пакетів нині критично важливі для України, а будь-яка затримка лише спонукатиме Росію продовжувати війну. І зрештою сторони обговорили консультації щодо оборонних постачань, які тривають зараз на всіх рівнях, і подальші контакти між Україною та США, йдеться у заяві ем зе ес. І тут вам нагадаю, що у березні Україна уже стикалася із повідомленнями про призупинення американської військової допомоги. Як тоді писало Fox News, призупинення і перегляд військової допомоги нібито мало тривати допоки Трамп не переконається, що українська влада демонструє готовність до миру. Тоді це тривало буквально кілька днів, і тиск був направлений на українське політичне керівництво, щоб підштовхнути їх до переговорів з Росією. Цього разу США, ймовірно, намагаються подати сигнал саме Росії. Мовляв, Захід робить крок назустріч і що ер еф не варто затягувати перемовний процес, вважає український політолог.
Для нашої сторони, звичайно, це розцінюється як певний такий примус до миру, хоча Україна показала себе максимально конструктивно. Тому е, насправді ми розуміємо, що тактично росіяни зараз намагаються зірвати нам західні поставки, відповідно, і від Сполучених Штатів, і від Європи, для того, щоб досягти кращого результату і по терору українського населення, тобто зменшити захист по лінії П П О, ну і, відповідно, досягнути реальних результатів безпосередньо на фронті.
Тож нам залишається дочекатися коментарів від українських високопосадовців із поясненнями, яку зброю і на який період все ж притримали американці, і чи справді призупинили взагалі поставки. Пишіть, що ви думаєте про такий крок адміністрації Трампа.